В мене справді є в базі кілька підходящих кандидатів, тож якщо ти хочеш, можемо почати хоч зараз. От, мабуть, зараз не варто, криво всміхаюся. Це хороша ідея, наполягає Марія. Тобі потрібен хтось, хто зможе про тебе подбати, і чим скоріше ти такого чоловіка знайдеш, тим краще. Від цих слів почуваюся невпевнено. Виходить, що я ні на що сама не здатна, лише ховатися за спину чоловіка. Однак ти маєш пам'ятати, що конкуренція на твоє місце велика, продовжує подруга. Тобі треба бути кращою за інших, освоїти техніки зваблення, стати ідеальною коханкою. Я в сексі так собі, промовляю червоніючи й опускаю очі. Тоді над цим також треба попрацювати, відповідає подруга, не змигнувши оком. Але бути хорошою коханкою – це не про секс. Ти знаєш, як готували гейш до їхньої роботи? Марія забирає в мене пусту чашку, йде до раковини і починає її мити. Вони вчилися читати і писати, чайної церемонії, живопису і ще купі всіляких премудростей. Багато читали. Основним вмінням цих дівчат було не добре обслужити в ліжку, хоча і це включалося, а залізти в душу чоловіка, створити відчуття, що ніхто й ніде не розуміє його краще, ніж ти. Якщо зможеш, цей чоловік ніколи не вибере іншу, навіть молодшу й гарнішу за тебе. Ти здаватимешся йому самою Афродітою, яка спустилася до нього в цей грішний світ. Думаєш, вона так і зробила, виривається в мене, стала для Максима тою, хто зрозуміє, як ніхто у світі? Ні. Я думаю, що твій чоловік був брехливою собакою. Зараз же ми обговорюємо розумних і розвинених чоловіків, і щоб привернути їхню увагу, недостатньо надягнути міні-спідницю, а твоєю задачею буде закохати в себе саме такого чоловіка. Це звучить дуже складно. Складніше, ніж шукати роботу? Якщо чесно, то так. Я просто влаштуюся кудись та й по всьому, і не доведеться бути гейшею і щось там спеціально робити, щоб мене утримували. Повну версію аудіокниги ви можете прослухати на каналі аудіокниги українською книги Rada Lia. Тож тисніть на кнопку та переходьте за посиланням прямо на відео.